Друзі, Mitsubishi електричний, смішний до безумія. Цікавий мені заходить, чесно, але я от прокатався колись був і щось, коротше, він не їде. Ця машина повинна бути для студентів. Тобто 16 ти повинен собі здати на права і до 20 на такій машинці кататися. Такого класу. Вона взагалі не їде. На ній зробити ДТП агресивне майже нереально. Машина з Європи. І ми зараз будемо її готувати, ну, щоб вона продалася чи що. Ну, бачите, я її помив, пройоми більш-менш нормальні. Крісла теж непогані, ноги попилососять, та войлок гарно миється швидко. Що тут у нас, якісь пакети ще з Європи? Дякую. Ох ти, йота, такі сумки, зараз в АТБ пішов, продукти не купити. Просто бомба. В общем, плюс цієї машини, вона чотирьохдверна. Я зараз їжджу на Фіатіку 500. Мені подобається просто до безумія машина. Попри те, що вона культова, вона стильна, вона динамічна. І трошки неудобно запускати дітей через ту сідуху, але взагалі не проблема. Краще нехай воно буде таке стильне, дизайнерське, ніж таке во непонятне що. Також у нас є трошки багажника, висока посадка. Ну, є багажник, що базарити, є багажник, тут і, певно, мотор ховається в смарті. Бо під капотки тут як такої нема. От така от, друзі, у нас машинка, купа всякого ще валяється. Як приїхали зразу до мене, ще толком ніхто нічого не витягував, то я щось може навіть ще знайду. В общем, бойлик. Добрий день, хтось є? Батарейка. І все. Ну, такі табуретки, там купа всього, налітає, як завжди. Ну, але машина не натерта, тому це прискорить роботу і подарить якусь позитивну емоцію, бо плак мене просто вбиває. Окей, приступимо. Що, друзі, помився цей Mitsubishi маленький, купу коцок по ньому, купу всього. Бачите, вся машина в таких речах повністю, повністю вся в таких коцках, царапках. Ну, коротше, Європа. Та і в нас так теж люблять машини сильно, що. Так, помилися панельки, помились пластики, постиралися кріселка. Все ніби непогано. Ну, той войлок страшнющий, я не хотів його кудлатити, бо потім ще гірше буде. Бачите, тут же аж затерлося болотом, стерлося.
Так, потолки чисті там, ну, а не було, щоб така страшно законтачена. От така от машинка. Маленька, вузенька. А по висоті просто, щоб ви розуміли, вона має десь метр 60, метр 70 навіть. Така дуже висока машинка, така дивна, висока. Ну, бачите, всі пластики, все таке в такому стані. Але якби цю машинку дозволили їздити з 16 років, я б думаю, ціна на неї би виросла в раз. Просто тупо ще так раз. Популярність була би просто безумна, вони б їздили на різних дисках, вони були розмальовані. І це було б фантастика. Просто правильні правила зробити. Типу, якщо ти нарушаєш або попадаєш до ДТП, то в тебе права настоящі появляться тільки в 25, коли ти будеш сознательний. І все, і зразу би відсікалися всякі додіки, які не вміють їздити, які хочуть тільки тиснути на газ. В общем, друзі, машина специфічна, але має право на життя. Все-таки електрична. Свою роботу наробить: садик, школа, тренування, логопеди, лікарі. Все, що потрібно мамочкам. Хоч сам на похожій їжджу, просто в мене трошки культовіша. І вона така трошки різвіша, а ця взагалі ніяка по швидкості, по динаміці, просто ніяка. Ну, але економна. Такі, друзі, дбаємо за машинами, чистимо, миємо, доглядаємо, кайфуємо.